Розказуй, два розказуй. Є? Два, раз, два.
Ну, щас. Видела отут сльози фігню запитання його залишилось.
Е, Доброго вечора. Ам, Хотів запитати вінничан, е, де вони беруть такі великі кошти, щоб е, спокійно вдівати. Я бачу, в них фірмена одежа, Nike, Puma, Adidas. Е, Давайте запитаємо, де у нас вінничани заробляють гроші. Дівчата, добрий вечір. Хочу запитати,
Добрий
Добрий вечір.
де у нас вінничани заробляють такі великі кошти, щоб отак одіватися стильно, модно, молодіжно, багато, як той казав. Де от такі гроші водяться в Вінниці, скажіть, будь ласка.
А,
Може, в фонтані десь тут вони пропливають, такі тут чемоданами, прям там долари,
да, отам от під ялинкою.
Мама, папа.
гривні. А, ну, конечно, конечно. Де мені таку маму папу знайти багато, скажи?
Там під йолкою.
Під йолочку? Ні, а от якщо чесно, а, де ви заробляєте гроші, тако тільки чесно? Ви десь, ви десь ходите на роботу десь?
Е, Так, е, ми доларові мільйонери ходимо на роботу, пахаємо, вже помираємо від роботи.
По фонтанах собирає.
<laughs> Е, Хотів запитати, слухайте, м, е, де треба працювати, щоб, щоб е, взагалі, не знаю, заробити на такі класні кросовки?
М, Я...
Понятно, що ти в тумбочку за- за- залізла, взяла, скільки треба. А якщо десь такий, реально, як я, наприклад, от тре- де треба заробити?
Ну, треба папіка знайти якогось, не знаю.
Якого? Де, де мені папіка знайти, покажи.
Не знаю. Вон собачка ходить, в неї попросіть гроші. Це
<laughs> Слухай, давай тако тільки чесно. Е, скажи, будь ласка, е, скільки тобі треба грошей для комфортного проживання у, у, с- у Вінниці? Ну, у селі, у Вінниці, не знаю. Давай у, у Вінниці.
тридцять тисяч доларів.
Ну, двадцять п'ять.
Скажіть, дівчатки, а у вас було таке, що от у вас є село? Село є? Бабушки, може, село?
Ні.
А хоч, дивіться, а ви б жили в селі? От тако, прикинь, тебе зараз там, от, ти знаєш, тебе все класно, тебе город є. Прикинь, завтра кажуть, живи в селі. Ти б жила?
Ні.
Ну, прикинь, там зараз, е, ну, нема, тобто, там, там тільки худоба, город і, і Wi-Fi нема. Ти б жила б там?
Ні.
Ні.
Ну, а якщо сказали, тут живи, от, ну, от, все, от, живи в селі. От скажи, ти завтра мама з папою приходить і каже, дочка, ми тобі на, е, де- на десятиріччя, тобі вже десять років, ми тобі купляємо хату в селі. От ми так вирішили тебе так, зробити такий подарок і з- купляємо класну хату в селі, але там інтернету немає. <laughs> Ви б согласились? <laughs> Ви б согласились?
Е, ні.
А чому?
Я би согласилася, якщо б там були нормальні умови і.
Там нормальні умови, там є завжди курочка, яка ку-ку-курику, і яйця тобі буде нести кожен день.
Ну, я б не согласилась, тому що там нема Єви, ну як я виживу.
Що таке Єва? Подружка твоя Єва?
Ні, магазин косметики.
Ну, знайдеш нову подружку, знайдеш якусь Сніжану, ну ладно тобі прям Єва, прям подружка. Де твоя подружка Єва? Покажи мені.
Ось і Єва звучить.
Ну, яка це Єва? Як тебе звати?
Маша!
Яка ти Маша? Ти Наташа. Чого, дівчинка, хочеш в фонтані покупатись?
Ні.
<laughs> Чого?
Холодно.
Купательний сезон не хочете відкрити зараз?
Там ж закрили вже.
Та ми відкриємо. <laughs> Коротше, чуєш, я поняв. Е, розкажи щось про себе в двох словах.